Бувають випадки, коли історія будівлі не менш цікава, ніж життя окремої особистості. Яскравим прикладом є Кам'янська міська лікарня номер один. Архітектурна цінність цієї будівлі цілком виправдовується тією роллю, яку вона має, надаючи допомогу людям з психічними розладами. Детальніше про заклад із непересічною історією дізнаєтеся у нашому проєкті «ТОП міста». Наша невелика подорож тривалістю у сто тридцять три роки сьогодні розпочнеться тут, по вулиці Коваленка. А головною героїною стане ось ця будівля із захопливою та багатющою історією – Кам'янська міська лікарня номер один. Будівлю збудували наприкінці дев'ятнадцятого століття. Переживши революцію, дві світові війни і перебудову, будівля не втратила свого ключового призначення. Сьогодні в її приміщенні лікують людські душі. А для того, щоб ви не сприйняли історичні закономірності за прості слова, пропонуємо наш цікавий історичний екскурс. Історія заводської лікарні бере початок ще у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. До того ж, будівля є ровесницею Дніпровського заводу. Уже в наступному, тисяча вісімсот дев'яностому році, вона прийняла більше десяти тисяч амбулаторних та понад пів тисячі стаціонарних пацієнтів. Будучи відомчим, заклад обслуговував лише працівників заводу та їх родини, а саме лікування було безкоштовним. Перша лікарняна будівля, звернена фасадом до Дніпра, була збудована з жовтої київської цегли. Тут знаходилася амбулаторія, аптека з лабораторією, кімнати для чергових фельдшерів та інші необхідні приміщення. А всередині території знаходився головний лікарняний корпус на дев'ять палат та сорок шість місць для терапевтичних та хірургічних хворих. Обидва корпуси були збільшені добудовами в тисяча дев'ятсот четвертому році. У новій прибудові містилися операційний зал, дві перев'язочні та стерилізаційне відділення.
Важливо, що операційна та відділення мали верхнє світло, а також були обладнані вентиляцією та пароводяним опаленням системи Кауфера. Головний корпус поєднувався невеликим коридором із двоповерховою будівлею, в якій були кухня, кімната економки, склад та квартири фельдшерів, аптекарських помічників і акушерок. Окремо та осторонь від інших будівель було побудовано ось цей корпус інфекційного відділення на двадцять вісім-тридцять ліжок. Цікаво, що пароводяне опалення тут було влаштовано з посиленою штучною вентиляцією, підігрівом та зволоженням повітря. Крім цього, на території лікарні розташовувалися пральня з машиною «Прогрес» для мийки білизни, дезінфекційна камера з паровим котлом, лідник, сараї та літній барак для одужуючих. Вдалині від інших приміщень стояла покійницька. У тисяча дев'ятсот шостому році в лікарняному містечку збудували пологовий будинок на десять ліжок із двоповерховою прибудовою, де на другому поверсі розміщувалися кімнати для акушерок та сиділок. Спеціально для тих глядачів, які довіряють цифрам, зазначимо, що в цей період у лікарні працювали три лікарі, провізор, три аптекарських помічники, дві акушерки, п'ять фельдшерів, чотирнадцять служителів, три сиділки та п'ять осіб різної прислуги. Для роз'їзду лікарів і акушерок слугували спеціальні коні та дрожки. Усі відділення лікарні освітлювалися електрикою. Були також прилади для лікування електричним світлом. За радянських часів лікарня стала першою міською та значно розширилася. Вулицю, яка знаходилася між нею та костьолом, було забудовано. До території лікарні увійшли приміщення католицького притулку разом зі школою, будинок настоятеля, територія згорілого ще за революції зимового яхт-клубу за костьолом, заклад для реабілітації воїнів Першої світової війни на Інститутській. Окрім цього, було розширено вже існуючі будівлі та зведено нові. На жаль, головний корпус довоєнної забудови сильно постраждав у війну та зрештою був розібраний. Натомість збереглася цікава заокруглена будівля на розі Архівної та Роберта Лісовського, витримана у такому ж стилі. Цікаво, що багато років у лікарні працював відомий лікар, громадський та культурний діяч Олексій Васильович Коваленко. Тож не дивно, що колишня поліклінічна вулиця, на якій розташована лікарня, нині зветься його іменем. А також на місці його роботи встановлено пам'ятну дошку. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року лікарня стала спеціалізованим закладом, який надає психіатричну та наркологічну медичну допомогу. У цій сфері заклад працює і донині. Час біжить невпинною річкою, а наша головна героїня стоїть, незважаючи ні на які життєві перипетії, вже більше ніж сто років. Наче дороговказ нам, сучасним українцям. Майте повагу до минулого в ім'я майбутнього. І ніби наголошуючи, ви також обов'язково вистоїте.